Аби заощадити на обслуговуванні та ремонті українських магістралей, дорожники вже майже рік обіцяють будувати бетонні шляхи. Таку технологію українці планують перейняти від американців. Дороги з бетону там будують ще з 30-х років, і деякі з них витримують 30 років без капітального ремонту. Але поки українська влада багатіє думкою та витрачає мільярди на ремонт асфальтових доріг, Америка, Китай, Японія та деякі європейські країни давно навчились економити. Нещодавно до них приєдналась і Білорусь. Там відкрили першу бетонну магістраль, якою промчала наша Аліна Суєндукова.
Новенька бетонна дорога навколо Мінська неабияк тішить око українця. Колись наші дорожники планували будувати такі самі траси, але віз і нині там. Натомість наші північні сусіди реалізують проект усього за 3 роки.
Ну а теперь мне честно скажи, нам это надо или не надо? Только честно. Мы записываем, что ты говоришь.
Не останню роль тут відіграє прискіпливий погляд Олександра Лукашенка.
Вот вам задание. За 3 года это кольцо должно быть введено в строй. И никаких там 20-х, 21-х годов быть не может. А то, что вы мне показали тут километр дороги, показали, как это хорошо, я и так знаю, что это хорошо. Я видел эти бетонные дороги.
У Білорусі такими трасами зацікавилися не дуже давно. Все через бурхливий розвиток місцевих цементних заводів.
Так что ж мы покупаем этот асфальт, вместо того, чтобы взять с завода цемент и сделать бетонные дороги?
Першим нове полотно перевірив особисто президент. Слідом за білоруським гарантом проїхались і джедаї. Взагалі-то бетонна дорога не така гладенька, як асфальтове покриття. Зараз відчувається вібрація, чутно характерний звук. Втім, дорожники запевняють, такі незручності цілком виправдані, оскільки протримається бетонна дорога вдвічі довше за асфальт. Це вже друге кільце навколо Мінська, яке зробили, щоб розвантажити тамтешню МКАД.
Преимуществом цементобетонных дорог является то, что ее можно использовать круглогодично.
Щоб полотно не розповзлося через кілька років, дорогу робили за новими технологіями. Подушка – піщаний ґрунт, далі гравій та щебінь. Насамкінець німецька машина кладе 24 сантиметри бетону. Поки що особливою популярністю у місцевих ця дорога не користується, бо придорожня інфраструктура майже відсутня. Про таку занедбану інфраструктуру українські водії можуть хіба що мріяти. Наша програма «Максимум» на цей рік – побачити хоча б дороги без вибоїн.